Сон завжди був священною територією людини, маленьким світлом, яке бачимо тільки ми, наше підсвідоме кіно, що зникає на світанку. Але не зараз, бо в лабораторіях уже навчилися перехоплювати сигнали мозку і перетворювати їх на зображення. Штучний інтелект дивиться туди, куди не дивився ніхто. Те, що було у вас всередині, тепер може з'явитися на екрані. І раптом ми стикаємося не з технологією, а з чимось більшим. Що якщо сон – це вже не таємниця? Що якщо наші сни – це дані? І хтось може їх тимчасово зберегти, роздрукувати, проаналізувати. Ми ніколи не задавали ці питання, бо потреби не було. А зараз потрібно, бо якщо машина може побачити наш страх, вона може його считати. Якщо може побачити наше бажання, може передбачити нас. Якщо може розкрити те, що ми не говоримо навіть собі, то межа між я і система стає дуже тонкою. І десь у глибині виникає тихий, людський, майже древній внутрішній страх. Чи маю я право залишити хоча б щось тільки собі? Ми довго будували світ зовнішнього прогресу швидше, розумніше, дорожче, потужніше, але ніхто не пояснив, що робити, коли технологія дійшла до найінтимнішого нашого сну. Чи готові ми жити в світі, де більше не існує місця, куди людина може втекти від погляду інших навіть уві сні?